Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати сорт малини Пшехиба. І з нею сталася одна, скажімо так, ситуація в нас. Я чув, що багато хто так каже. Дивлюся і в нас, от дивіться, Пшехиба. І вже є цвіт. У нас на вулиці сьогодні 27, да, жовтня. Ось, а вона у нас хоче цвисти і дає вже другий раз врожай. Ось показую, дивіться. Ось цвіте, ось вже є зелепушки. Ось такі ягоди. Це ось тут є. І в сусідніх рядках теж дуже багато таких випадків. Є таке, що ж. І скільки цвіту, зелепушків. Ось так пшехиба. Ну, можливо, хтось знає, чому так. Ось показує. Врожай, звісно, набагато слабший, ягоди дрібніші, але чому так, не знаю. Це ми ось прийшли копати трішки саджанців, а дивлюся, вона завалена врожаєм. Ось хочу перебратися на наступну сторону і показати, дивіться, скільки врожаю пшехиби. Ось можете бачити. Дивіться. Дуже і дуже багато. Ось взагалі гарно крупненька, дивіться, яка пшехиба. А ну напишіть в коментарях, чи у вас пшехиба пішла на другий врожай, чи ні. Ось, саджанці. Ну, тобто пагони ось так виглядають, ну, що це пшехиба, бачите? Невеличка колючка. Попід низ її колючки більше. Чим вище, тим менше, менше. І в кінці практично їх, ну, можна сказати, що колючки нема на вершку, але ось такі зато ягоди є. А ну напишіть в коментарях, у вас є ягоди на пшехибі в жовтні чи немає? <clears throat> Що ж, копаємо ще пшехибу на саджанці. Ось таке коріння. Коріння, як ви бачите, гарненьке, навіть якщо саджанець тоненький, теж коріння гарне, таке мохнате. Ось, подивіться. Є зелепушки, а є ще дуже багато ягід. Але я як копаю, я трошки їх об'їдаю. Це вже дрібніші. Ось, а крупніші я об'їдаю. Ось так. І це дуже-дуже багато, дивіться. Зелепухи, цвіт. Вон далі теж цвіт. Бачите? І, до речі, після приморозків вона навіть смачна і солодковата. Ось так от.